Повні каструльки наготували, мама щаслива. І плов дуже татко полюбляє, і зелений борщик, і якраз рідка страва, бо мама без цього не може.
Іра, не витягну моркву, ти можеш сюди підійти?
Де?
Та в камері. А тут мисочка моркви от зараз я прийшла.
Дивіться, моркви, як вона заготавлює в морозильну камеру. Отакий величезний кульок, а потім відлуплює, вона хорошо держить.
А вона хорошо відсамується.
Да. І не спресовуєш, а так пухкенько ложиш.
Так, зараз зажарочку вкинемо. Я зараз приправку для плову кину.
Приправка називається для плова, вона додає. Ми то можемо там що попало. Тут має ще одну.
Яку?
Щось я не знаю, скільки ти кажеш.
Та от це ж не капуста, а то і вона, щоб я люблю густий борщ. Я гущу.
І я люблю густий, бо каструля.
Ну це треба тобі, бо я не наберу. Не знаю.
Щас? Чи трошки пізніше?
А я не знаю, коли його кидати. Я зразу кидаю.
Да, ну давай.
Ну, дорізай, а тоді кидай. Воно тільки закипіло, коротше, довго буде кипіти.
Та я можу ще. Ну я, звісно, так рано не кидаю. Ну я знаю, що у мами все дуже смачно, тому
Це хорошо, що ми перший плов, тому що я його не вимішаю, як це кинути. І зараз ще мішаю. А ось як
в якому смислі не вимішаєш?
ну, кастрюлі і зажарка, і той треба хорошо вимішати, а лівою рукою, вона вже в мене і так.
А, ну да. Мгм.
А борщ я все покидаю, пожарю я сама.
Та понятно, тут уже просто перемішуй, не мучилася.
Да, щоб не було.
Бо ще за цілий день скільки всього треба буде помити.
Я люблю густий. Хай точно крахмаль вийде.
І ще буде стоять картопля, щоб крахмаль обов'язково вийшов. Вона завжди замочує картоплю. А коли жариш на сковорідки, замачувати я б не рекомендувала. Вона напитується водою, тоді зовсім не смачно.
Так, я піду ще принесу з камери Морковку вже закончилася.
Як калина полопалась на морозі, розсипались ягоди і продовжують осипатись. Ні, це не пташечки. Пташки взагалі наші не їдять калину. Вона висітиме аж до наступної осені. Сонце зранку яке встало. Але лопається, і дивлюсь, мікротріщини під кригою з'являються, і дуже багато гілочок обламується, осипається. Це погано, це можуть інфекції потім бути, дерево довго не житиме, воно хворітиме. Ну нічого, будемо лікувати. Все прибираю, туди його не знаю. Це все знімаю. Зараз помиюсь гарненько. Мені потрібна вода. Вода. Щоб тут ніде не капнути, щоб ніде. Я боюся й за дверці брати щось. Зверніть увагу, скільки бурульок і які вони довжелезні. На кухні літній тільки що все пообламувала, поскидувала, бо вони десь по 1,5 метра висіли. Це був жах якийсь, майже до землі. Поскидувала, щоб на котиків не упало, бо в літню кухню вночі бігають, ночують. Але рано й тікають, бо бояться нас. Яблунька, тримайся, маленька. Не знаю, що буде. Говорять, 5 днів витримують бруньки під кригою. Потім починають страждати, а через 2 неділі вони задихають.
Заканчую з картошкою, і ото сковорода стала тут крутитися.
Хто крутиться?
Сковорода крутиться.
Да.
І на морковку. І яєчко може зразу подавити мені, тому що я ж його не поріжу.
О, це провід. Прачку вішаю на горище, <laughs> на вулиці неможливо. О, шпаночка, яблунька наша в промінчиках, сонечках і фундуки сяють. Все сяє. Все, наливаю, хай у воді стоїть, 2 рази помила, ну якщо що, потім.
Да, тепер водички щас я залью. Сполоскую руки, ось полотенце руки витираю. Я бачу, тут я не забула за нього.
А щас я що там, мисочку помию.
Мисочку не мий, не мий, не мий.
Не мить?
Он же моркву туди на долбив.
Ага.
А ти вже залила?
Попробуй мисочку ножом отколоть, я в кульочок і приберу в камеру.
Так. Ага. Так.
Так, щоб зажарка не пригоріла.
Надовбать тобі моркви, да? Це на суп?
На борщ.
Ой,
Ну, в кульок тоді отак відколой. Ну, хорошо отколюється.
я знаю просто, щоб на дорожку не впало, треба обережно і пальці вбери, бо на ті руки руки не буде, а на ті руки пальця відріжемо.
А, зметем. Ложи. Зразу, а ну стільки.
Хватить.
Хватить, все.
Кульочок вийми.
Я кульок, ти хотіла вже. Нехай воно остиває. Я положу в морозилку. І щас укинь мені у плов того і посолити треба. І зажарку, я не знаю, хай дужче. І зажарку висипай. Оцього насипаю.
Давай насиплю того.
На щас ложку.
Щас яка Хватить вже, ма, да, що там добавляти?
Може вже хватить. На, викидай, викидай туди, викидай все, вичищай.
Прикрути газ. Я товкнула, да?
Викидай її ось сковородку.
Тут тепер не пройдеш, треба наклонятися аж до землі, бо висять наші бурульки разом з сережками фундука. Аж так низько важко. Саме найгірше, що їм важко. Ой, вітер, ну от, пообламувала все таки. Дивіться, яка краса ранкова.
Дай я води вину. Ми помиємо її. Отуда. Отак.
Скільки ма?
А ну набирай ложку, а тут суха ложка. І хорошо вимішуй. А посолити. Посолити солі.
Не знаю.
Не дай Бог насолю.
Хватить, тоді не треба багато.
То, та ну вимішуй тепер хорошо. Бачиш, вже пристала, ге? Ну воно на тій конфорки не страшно. Пристає, тоді вичиститься каструля. На що? Треба вимішувати, бо це, приправа. А так добрий. Ще той, ще твердуватий, а може ще води.
Він сирий ще. Води треба, лий води, то дуже мало. На оці всі зернинки лий, щоб воно отак, да.
Поняла?
Мені здається, фундуки ще сильніше обледеніли, або іній сьогодні зранку. І вони пишнішими стали, розлягаються від важкого льоду.
Сюди поріжеш трошки жиру, це на борщ. І налити в оцю кастрюлю води, бо я не налью одною рукою. Так, то туди жирок. Жирок і буде на борщ. Тепер
Половинку.
я повністю скажу тобі, ріж. Більше буде. Невеличкими кусочками, воно вже м'якеньке. Тут ти таким ножом тим ти не поріжеш. То я тим ножом картошку чищу.
Та я вже привикла, поэтому нехай так буде.
Ну. Сковородки треба буде йому чистити.
Угу.
Чи воно закипить, може додати трошки вогню. Хватить, хватить, я добавлю ще олійки, хватить.
Плов? Плов?
Ні, плов, да, плов, плов.
А хто не закипить?
Дуже ж тут.
Там можна трошечки.
Так, це на борщ.
Так, оце на куди там?
А ну той кульочок я положу. А ти тепер мені кастрюлю, не кастрюлю, а де її вже діла?
Цибульку.
Вон, на борщ води треба налити, господи.
Якої? З відра?
Якої? Спочатку нема в банки, а ось у банки оцю виливай. А не хватить з кастрюлі. Може на дні ще муть, а ну лий. Лий, лий. Та виливай.
Я не буду виливати, бо там муть, мам.
Он із кастрюлі. Та з кастрюлі треба так переворачувати, щоб ти чистенький налила. Лий. Лий, лий, лий.
Скільки тобі? Хватить?
Хватить. Все.
І сюди треба налити води, да? Злить оту.
Ні, зараз ні. Став на газ оце, щоб треба включити спочатку. Хай закипа.
Так вона ж включена.
А вона там включена. Ну все. Хай закипа. Ще, може багатовато.
Кришка. Ну, набери поки.
Ще м'ясо лучше.
Ну да, і томати ще буде.
Ну да. Я ще тут. Все.
Кидай м'ясо туди.
Хай
Оце, да? Давай, де ти стойки.
кидай. Так, це я прибираю.
Так, це сюди.
Да. Тепер зараз дам порізати яєчко. Та я оцим, ти як хочеш? Оцим.
Мені сіточку дай.
Оце сіточкою.
Да.
Ось сюди яйця. Так, це цибуля, морква. Так, це прибирати.
Так.
Так. Томат витягую. Томат. Ти молозиво не їси, таке добре молозиво.
Ні, я таке не їм.
Я ж його, вона більше кілограма дала, за пів кіла заплатили.
Люди ще в шокі будуть, що я молозиво не їм. Вони його обожнюють, мабуть, так молозиво.
А воно добре, та ще койде курочка прихватила, а воно тим, як наче пригоріле. Ну добре.
Так, надо.
Я мішаю, ну і що? Ну все.
Щось я на столі там давай.
Да, витру на столі, а що оце криш. Так, ножики сполоснуть. Оце досточку я на котел однесу. Що ти вже їсти хочеш?
Не хочу я їсти.
А чого ти прийшов?
Я жрать хочу.
А того, що провірити треба, що ви тут робите.
А що провірити? О, щавель же треба принести.
Ну, хтось же ж должен інспектувати.
Золоті слова.
Щавель, зараз борщ, а не щавля.
Папа, пироги будемо післязавтра пекти, жарити?
Післязавтра?
Ну да, поки їжу треба переїсти, ми багато наготовили.
Звісно, будемо.
Прекрасно.
Паласки я її однесу той.
Тільки я ж якщо пекти, то, а якщо потрошку, то я не знаю, скільки чого кидати.
Да, ну тут, а представ, 300 літрів пирогів впхнути.
Ні, я имею в виду, я як хліб випікав,
А умієш рецепт на 300 тільки, да?
там же ж у мене що, була діжа, от, був тістомісильний агрегат, от.
Ага. Ага.
Я знаю, що на вот эту, ага, ще смотря яка мука.
Да?
Є же ж мука 72, і є пшеничний, є ржано-пшеничний.
Раз. Ага. Ух ти.
Я ж там все по номерам у мене було.
Угу.
72, это біла.
Тому що Германія, а пік українець.
А?
Тому що Германія, а пік українець, все по номерах.
Не, ну Германія. Германія, то там же ж були русські люди. Ну, солдати, я имею в виду.
Ну, вони всі чоловіки, вони не знали, як називається, Андрій.
І я не для німців готовив, а для своїх готовив.
Да.
Вот. І, значить, якщо я давав Гетруді хлібинку свою, ту, що я випік, вона була на сідьмому небі.
Ага. На седьмом.
У нас набагато вкусній хліб був, чим у них. У них він був плотний такий, не пористий, а наш пористий.
Угу.
Іра, вроді кипить.
Клас.
Нас отак як зжимаєш, а потім бросив, воно
Він.
Тобі ще раз треба вимішати
вир.
Давай.
і все, і поставимо.
Ну ладно, я вам мішаю.
Ага, да. Сідай, посидь поки.
Поставимо. Та він тут не нужен, посидь.
Та хай сидить.
Він нас відвлікає, а ми.
Ой, воно кипить, бачиш, ти добавила.
Я йшов щось попити.
Я додала перемішати, тяни на себе. А де в нас табуретка біла стала?
О, ну. Ото вона, да, просто вона стоїть на стільчику. Ой, який класний. Не пересолила, ну дай я попробую.
Ото помішати, зараз укутаємо його. Попробує, якщо рис не сирий. По-моєму, там ще трохи.
Ма, по-моєму, солі не хватає.
Да? Ну, бач, побільше було.
А ну попробуй, потому що, може, я на ложки взяла. Може, ви привик ще таке їсти. Ну, я вже не вимішаю соль.
Я б не сказала, що тут не треба. Хай.
А, оце нормально, то боже.
Нормально.
Перчик перчений, м'яско жирне, привіт.
Угу. Вкусно.
Боже.
Ну, то ж можна і покушати, воно ж їсти хочеться.
Та ні, я не хочу їсти.
Став його туди, бери тряпку тобі.
О, воно ще кипить.
І вкутуй його.
Виключай там газ.
Я виключаю газ. Так, м'ясо закипить, картошку вкину, воно кипить, картошка кипітиме з м'ясом, вона ще в тому. Тепер, Іра, наче все, тепер я тебе пошлю в підвал.
Ага.
Я тобі все подам. Ти біжи туди, я тобі поставлю оце, поставиш на лесенки, воду виллєш, хоч хвіртку відкривай та зразу там виллєш, хоч на город, це ж вода чиста. Хоч отут у дворі, а там я далі ллю.
Угу. Та ні, я винесу.
Поняла? Чиста вода. У відрі, а це не сполоснула, я на газовий котел однесу.
Да, давай.
І подам сумку, води возьмеш.
Там
Ну, а потім я можу під вечір прийти ще помогти щось.
Та що помогти?
Перемити, хай тут стоїть усе.
Перемити ми її саме перемий, що там стоїть.
Може, щось іще зробити. Ну як, з одною рукою неможливо нічого, другою не притримаєш.
Бігати це дуже часто.
І півники співають. Також весни не дочекаються.
Ми саме перемиємо.
Та воно швидко время пролетить поки.
Так, оце води возьмеш сюди, пусті виставляєш, ставиш на місто, а повну береш, ставиш у той. <clears throat> Там вода накрита тряпкою.
Угу.
А оту бутилку, а трьохлітрова, по-моєму, там стоїть, не накрита біля консервації рядом, щоб не попутала, то подаси її так сюди, то для таблеток не газірована вода.
І що? Ага. Ну, то есть ці помінять пусті, а підожди, а ту подать.
Да. Подать, да. Ті поміняє сюди повні, да, ти побачиш, воно все накрите там з лівої сторони.
А вони в погрібі стоять.
А та, що не газірована, та стоїть, ти її не став хоч у сумку, щоб не попутала.
Ага.
Все, і ну тепер виливати, я не знаю, може виливати, та я тобі там та вилляш, от туди виливай, повиливаєш, щоб менш ходити.
Конечно, все давай.
Поласкую ту красну.
Кущики жимолості, що ж ви так рано квітували? Вони то взагалі завжди зимою квіти розкривають. Але кригою обліпила гарно. Хто його знає, витримають ті бруньки квіткові. І хурмичка цікаво, як там. А ось кущик, який ми розгадували, загадка, що ж за кущ. Одна жіночка написала репес, чорна дика смородина, золотиста смородина. Та всі інші що тільки не писали, навіть мені ідею підкинули, які ще кущі придбати до свого садочка та посадити.
Помідори, перець є.
Угу.
Капуста.
Підожди, забирай.
Ви вже поїли капусту квашену?
А що там капуста є?
А я нашаткувала.
Ти давала нам капусту?
А раніше?
А, нема вже, по-моєму.
Ну так візьмеш банку.
Не надо, ти що, ти і так з рукою. У нас є, ми пекінку зараз купуємо, поняла?
Ну, 1,5-літрову банку ж можеш взяти.
І не надо.
Щас.
Все, хай тряпка тут все одно тут. І зверху терни постав тут.
Хоча ми з тобою потім іще нашаткуємо вмісто. Так я так багато не нашаткую, у мене рука відпаде.
Та це тепер, та отож, поки наріжеш, тепер уже.
Ти що? Я не знаю, як ти видержиш, але я 5 кілограм не можу, друзі, у мене рука.
О, Іра, оце б яйце почистить.
Давай.
А, та ні, вже замазала решетку. Ну, ми його так почекаємо ножиком.
Та я помию.
Диви, ви це вчора він варив собі.
Прекрасно, зараз я його почистю. Я його поріжу ножом, не переживай.
Ножиком вони, о, жовток весь витягла.
Його можна роздавити і все. Таточко одне яйце не доїв, мабуть, варив. Ми купили баличок з мамою в магазин.
Ні, він варив і я два, і він чотири, він шесть зварив. Може, утром з'їв, і утром не їв. Ось ще одно варене.
Я говорю, так, татко, вари два яйця мамі, два яйця собі. Ріж баличок, батончик, капустку чи що там, цибулинку. І вони пообідали прекрасно з баличком.
Ну, це ще ж оце яйце, щоб воно не пропало. Хороше ж. Хватить яєць, а то ще там воно є варене.
Ти що, хвате?
Хватить.
Тут багато, я три кидаю, а ти шесть.
І сходиш у підвал, а я потім тобі унесу щавель, щоб ти мені його пожала. Я ж його не ріжу.
Не надо ж, з юшкою кидай.
А так він цілий, ти що? Він в мене ж не різаний.
А я ріжу, у мене вже.
Ні, я не ріжу,
О, ма, його тут нема.
нема то витяглось собаці. Ну, викинь курям.
Чу, папа зварив, воно витекло.
Воно витекло, ось кусочок.
Так його і різати не треба.
Придави ось і все. Ой, все. У мене щавель, я морозяний зразу рукою
Ага, та я поняла тепер.
пожала, і ото ті листочки нормально. Так що все, можеш у підвал сходити, воду повиливаєш, я тобі все подам. І той.
Ну, потім подумаю, може ще щось.
Та тепер виливай і оцю зверху витри, постав її туди, вона тут не, а вона тут не нужна.
Цю я вже, да, помила, витерла. Це я.
Отуда постав, вона в мене там стоїть. Туди і все. Я тобі все подам і все.
Да, а потім ще щось приготуємо, так що не переживай, їсти буде готовиться.
Що, картошину зварю, кашу зварю і.
Так, оце теж сюди.
Та я подам тобі, йди.
А взагалі я можу винести, як ти будеш однією рукою подавати?
Та подам же тобі в дирку, що я не подам лівою рукою?
Там не високо.
Ні, нормально, я ж тобі виставлю, а ти візьмеш.
Ти трошки отодвинь, бо ти щас мішок.
Тільки треба тут, хай я поставиш десь на лестниці, де там уже собралась і та воно там капа.
А це куди, ма? Просто поставить. Все, давай я уберу, бо воно щас мішок. А, да? Ну все, я побігла.
Я убрала тобі.
Ти поняла?
Ну, день.
Ну да.
День, так що з утра будеш.
И я, короче, наверное, торт просто выставлю, торт, може напиток или кофе.
Доць, а хто цвіти дарував?
Та в нас там маленьке світочки.
Оце
Анічка?
Анін хлопчик.
Ага, а той, що дома стоїть?
Людочка з роботи.
Там троянди такі, як в мене в клумбі ростуть.
Да.
Ти не знаєш, це не сухоцвіт, може його.
Це
Та ні.
Оце сухоцвіт.
маргаритка чи що це? Це сухо. Ну, от що ти робиш?
Пам'ятаєш, ми <laughs>
Да,
А ви оце не викидайте, воно
залапали.
це
засохне.
Та не треба, ми вже награлись.
сухоцвіт, це називається. А я собі в Аніну вазу поставлю.
А ці, бачиш, вони не
Це, мабуть,
Та це
розквітають.
перетрум чи що це.
кустові, вони так і є.
Ні, оті, вон, розочка, да?
Так то кустові, вони так і є. Кустові, да.
А,
І этот.
Ух ти, ось іще одна.
оці довго стоятимуть,
А, да,
Ага,
ромашка.
хризантемки красиві. Це хризантеми.
красивий дуже.
Ну це красиво, це
А, то
Такий класний
таке.
хризантеми,
Да.
букетик.
якщо її засихатимуть, оці ще будуть.
Да. Маргаритка очень красива, вообще
О, в тебе
Угу.
классно.
ногтики підходять. Нарешті недовгі. Господи, як мені подобається.
А в